Збільшили площу, облаштували вбиральні та попіклувались про людей з інвалідністю. У Годилівському навчальному закладі завершили облаштування протирадіаційного укриття. Воно може вмістити понад 800 людей на випадок повітряної тривоги. Журналісти ТВА серед перших проінспектували сховище. Подробиці вже за мить. У Годилівському навчальному закладі Великокучурівської територіальної громади облаштували протирадіаційне укриття. Ремонтні роботи почали у листопаді, та в короткий термін їх вдалося завершити, розповідає начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Багато роботи проведено, багато зусиль докладено самою громадою, школою, головою громади. Мені здається, досить непоганий результат маємо на сьогодні. Дуже чітко продумано всі моменти з інклюзією, з доступністю. Чудовий проект. І тут навчається 421 учень в цій школі. Я думаю, що ті безпекові заходи, які сьогодні впроваджені в цій школі, відповідають сьогоденню і тим вимогам, які сьогодні стоять перед нами, перед тим, щоб ми надали можливість безпечно навчатися нашим дітям.
Голова Великокучурівської територіальної громади Василь Тодоренчук каже, умови для перебування діток в укритті були і раніше, однак тепер вони відповідають на 100% усім вимогам та нормам.
Звісно, умови були. Тут були умови, а там, де ми розширили, те, що була документація зроблена, там взагалі не було умов, там були як складські приміщення. Не використовувалося взагалі. А зараз це можна використовувати як для дітей, так і для наших жителів, як сказав Руслан Васильович, можете у разі не під час навчання, можуть і жителі будинків, хто поряд живе, взагалі, коли є ситуація повітряної тривоги, може скористатися даним.
Як зазначає директорка Годилівського навчального закладу Марта Головряк, завдяки виконаній роботі збільшилась площа укриття, з'явились вбиральні та вентиляційна система.
Після ремонту у нас з'явилася психологічна кімната для діток, психологічне розвантаження, а також два навчальні приміщення повноцінні, де діти можуть продовжувати навчальний процес, а також осучаснили тир, в якому також може проводитись і навчальний процес, і якісь і виступи, щоб не переривати виховний процес в школі, ну і не тільки в школі.
Окрім того, протирадіаційне укриття облаштоване з урахуванням доступності для маломобільних груп населення, зокрема людей з інвалідністю.
Якщо було до ремонту, у нас був тільки один такий вихід прямий на вулицю, тепер є два виходи облаштовані, також вони облаштовані підйомниками для маломобільних груп населення. Це те, що на даний час найнеобхідніше. Дякувати Богу, в школі немає у нас таких діток, але наше укриття може використовувати не тільки дітки, бо діти під час освітнього процесу, а коли він призупиняється чи не проводиться, то можуть і використовувати жителі села. Тому для маломобільних груп населення це досить вже хороший плюс.
Загальна вартість виконаних робіт становить понад 6 мільйонів 500 тисяч гривень, з яких державної субвенції – 5 мільйонів 853 тисячі гривень.
Субвенція, яка була надана для впровадження цих всіх проєктів Використовується, як ви бачите, відповідно за призначенням. У нас є ще декілька об'єктів, які ми зробили, завдячуючи спільній роботі і обласної військової адміністрації, і головам територіальних громад. Це хороший результат як для нашої області. Ми не зупиняємося на цьому, працюємо далі.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Митня ТВА.